Військового у зв'язку із доглядом за дружиною з інвалідністю. Відповіді військового адвоката з конкретного практичного прикладу щодо саме звільнення військовослужбовця з військової служби через сімейні обставини, якому спочатку військовою частиною, на жаль, було відмовлено у звільненні. І так, обставини цієї справи. Військовий, одружений, дружина, яка є особою з інвалідністю за причиною загального захворювання, що підтверджується довідкою МСЕК. Згідно з висновком Л К К, вона страждає на стійкі наслідки перенесеної тяжкої травми, що призводить до саме необхідності постійного стороннього догляду та нездатності до самообслуговування. Медичний висновок також рекомендує дружині військового отримання соціальної послуги саме з догляду на непрофесійній основі від фізичних осіб, саме чоловіка. Військовий, будучи мобілізованим, не може здійснювати догляд за своєю дружиною. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовці можуть бути звільнені з військової служби через сімейні обставини, зокрема через необхідність догляду за дружиною з інвалідністю та також яка за довідкою Л К К потребує постійного стороннього догляду. Позивач військовий, а точніше адвокати, подали рапорт командуванню військової частини з проханням про звільнення на цій підставі. Адвокати Укрпоштою, додавши необхідні документи: військовий квиток, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, копії документів дружини, висновок Л К К, витяги з РАЦУ, свідоцтво про розірвання шлюбу, заява та інші необхідні документи. Адвокати військового також направляли адвокатські запити до військової частини та Міністерства оборони України щодо розгляду рапорту та пришвидшити саме розгляд рапорту. Військовий у суді стверджує, що він дотримався всіх вимог щодо подання документів, що підтверджують його право саме на звільнення, і бездіяльність військової частини, яка є протиправною та необґрунтованою, ну, у зв'язку із війною та завантаженості. Вимоги військового – це визнати протиправною бездіяльність військової частини щодо нерозгляду рапорту про звільнення з лав Збройних сил України та зобов'язати звільнити з військової служби за сімейними обставинами на підставах, передбачених статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Суд відкрив провадження за нашим позовом та ми направили ухвалу про відкриття провадження на адресу військової частини. У зв'язку із чим командування військової частини передумали, знайшли рапорт на звільнення, розглянули та звільнили військового. Ми, у свою чергу, забрали позов із суду у зв'язку із звільненням військового та відсутністю предмета спору. Таким алгоритмом, алгоритмом дій були е, відстояні права.